Вітаю усіх глядачів каналу «Містична історія». На ваших екранах сьогодні спеціальна гостя, мольфарка українська Олена Стеценко, яка з радістю нам розповість дуже багато чого цікавого і секретного, і такого, що ви не зможете знайти на просторах інтернету, а тільки у нас в сьогоднішньому інтерв'ю. Вітаю, пані Олено.
Доброго дня, вітаю вас, пані і панове. Я рада передавати свої знання і допомагати вам.
Ми з вами говорили про дуже цікавий захист, який стосується чотирьох стихій. І я би хотіла, власне, почати це інтерв'ю з цього захисту, із чотирьох стихій. Можете нам детально розказати, як ви з ним працюєте?
З цим захистом працювати дуже легко. Кожна людина народжена під своїм знаком зодіаку. Кожен знак зодіака, він взаємодіє із своєю стихією. От, наприклад, овни, леви і стрільці. Я відношуся до стрільців. У моїй сім'ї дуже багато стрільців і лев є. І от ми взаємодіємо із стихією вогню. Але кожна людина, вона може працювати із двома стихіями, із своєю стихією і стихією антиподом. Тобто до вогню відноситься антипод, це стихія води, а у стихії землі є антипод, стихія повітря. І навпаки, у стихії повітря антипод – це стихія земля, а у стихії води антипод – це стихія вогню. Тобто працюємо із двома стихіями. Як ми працюємо із стихіями? Стихія вода – це коли ми вмиваємося, чи ми пірнаємо у річку, чи ми стоїмо під душем у своїй квартирі. І стихія вогню – це коли ми працюємо з вогнем, тобто горить мангал, горить камін, горить свічка, і ми долоньками, через центр долоньками дихаємо вогнем. Стихія землі – це коли ми босоніж ходимо по землі, коли ми лежимо на землі. Але ж узимку ми не можемо ні босоніж ходити, ні лежати на землі, правильно? Тому взимку ми обнімаємося із деревами. Із деревами треба обніматися із тими, які нам більше всього допомагають. Це можуть бути дерева, які нам по календарю друїдів. Так, і це можуть бути очисні захисні дерева, такі як клен, дуб, сосна, ялиця, ну, тобто хвойні дерева. І стихія повітря – це коли, наприклад, дуже великий вітер. Останнім часом, знаємо, на Україні у нас просто бувають буревії. Це коли ми виходимо на вулицю, коли ми стаємо лицем до вітру і ми відкриваємо долоньки і дихаємо долоньками, дихаємо лицем, дихаємо сонячним сплетінням, дихаємо вітром і дихаємо повітрям і читаємо замовляння. Треба пам'ятати, що у стихії Дві сестрички і два братика. Вода – водиця і земля – землиця, моя сестриця, і два братика – вогонь – вогонь і повітря – повітря. Це два братика, звертаємося. Заговор дуже простенький. Наприклад, вода – водиця, добра сестриця, дай мені очиститись, наповнитись і захиститись. Очисти мене, водиця, від чого там? Від негативу, від хвороби, від депресії, від невпевненості, ну і так далі. Це коли ми стоїмо під душем чи пірнаємо у річку. Наповни мене водиця, тобто спочатку ми очищуємося, звільняємо простір, потім цей звільнений вільний простір ми наповнюємо. Наповни мене водиця силою, енергією, увечером після роботи хочеться спокоєм, гармонією, здоров'ям, чистотою, вічністю, впевненістю, вода камінь точить, правильно? Просимо наповнення через властивості води. І потім промовляємо «захисти мене, водиця». І треба уявити, що ти пірнув у товщу океану, навколо тебе вода, чи ти стоїш під водоспадом. Коли ти стоїш в душі, це легко уявити, тобто такий захист води. Тобто таке замовляння простеньке, воно і для води, і для землі, і для вогню, і для повітря, воно годиться для того, щоб кожного дня по декілька разів можна навіть обновлювати, очищуватися, наповнитися і захищатися через стихії. Я казала, що із стихіями може працювати люба людина, але якщо людина пройшла посвячення у стихії, у неї це наповнення йде у 1000 разів більше, ніж у звичайної людини.
Так, а можемо детальніше поговорити, що таке посвячення? Чи може людина пройти посвячення самостійно, звернувшись до сил природи, нехай вони їй дадуть посвячення, чи обов'язково шукати якусь людину сильнішу, яка займається, власне, посвяченнями? Як цей процес взагалі відбувається?
Дивіться, у вас є посвячення, ви навіть про це не знаєте, навіть це не відчуваєте. Знаєте, яке у вас посвячення? Християнське. Тому що коли батьки вас віднесли у церкву до священника, і він провів певний обряд, ви пройшли посвячення у християнську релігію, тобто вас під'єднали до християнського егрегора. Так? Тобто люба людина, яка проходить обряд приєднання до релігії, чи до мусульманства, чи до буддійства, тобто вона вже є посвяченою в цю релігію. Але коли стосується інших посвячень, ми знаємо, є школа рейки, да, вони проходять ініціацію, є школа енергохілерства і кармічної корекції, де я проходила посвячення до 6-го ступеню, є волховські школи, тобто слов'янські школи, теж треба посвячені, є шаманські школи, на жаль, я навчалася у шаманів, але посвячення у них не проходила.
Тобто це потрібно звертатися до спеціалістів, які зроблять це правильно. Це правильно. Тоді, скажімо, як чорні маги, вони можуть пройти посвячення як із наставниками по чорній магії, так можуть зробити, ну, пройти посвячення самостійно, отримуючи інформацію від наставників. Тобто посвячення проводить людина, яка знається на цьому, яка правильно проведе процедуру посвячення, і вона буде провідником. Тобто вона зрозуміє, потрібно вам це посвячення, не потрібно, як воно буде впливати на ваше життя, тому що, о, стану я чорним магом, розумієте? І все. І йдуть, вичитали інструкцію посвячення у чорну магію, йдуть на кладовище, призивають сили, потім не знають, що з ними робити, починає помирати сім'я, там селяться усякі сущності в квартирі. Тобто я кажу про те, що посвячення потрібно проходити у наставників, у знаючих людей.
Друзі, якщо у вашому житті траплялись незвичні події, які ви не могли логічно пояснити, то ви можете розповісти їх усім глядачам нашого каналу. Зробити це дуже просто. Зніміть свою історію на смартфон, завантажте записане відео на будь-який файлообмінник і надішліть лінк із файлом на цю скриньку. Чекаємо на ваші містичні історії. Ми знаємо, вони є у кожного.
Я би хотіла до мольфарства повернутися, оскільки ви в нас українська мольфарка, яку всі знають і поважають. І запитання стосовно посвячення у мольфарство. Чи це потрібно, чи людина вже народжується мольфарем, так? Вже з якимись здібностями, чи вам хтось передав свої знання, якийсь мольфар з вашої родини, наприклад. Як це все у вас відбувалося?
Мольфарство, що таке, хто такий мольфар, що таке мольфарство? Мольфар, це слово пішло від слова мольфи, тобто людина, яка вміє виготовляти мольфи, обереги, талісмани, амулети, яка вміє їх замовляти, являлася мольфаром. Мольфаром. Тобто це наше таке слово Західної України. Усі знають, що я з Івано-Франківської області, родом з Івано-Франківської області. У мене дуже багато родини в Івано-Франківській області. Є у нашій родині, там в Івано-Франківській області є знаючі люди, які практикують, які і вишіптують, які замовляють, які на яйця викачують. Тобто у мене це передалося по двом лініям, і по лінії батька, і по лінії матері. Батько в мене із Київської області, тому я проживаю і працюю зараз у Київській області.
От, і це спадкоємництво, воно передавалося мені енергетичною системою, тобто я і фізичною системою, я і отримувала, ну, так би мовити, не знаю, як це сказати, через генетичну пам'ять знання, тому що дуже багато, наприклад, читаєш книжок і ти відчуваєш, о, я це знаю. А також завдяки спілкуванню із родиною, завдяки передачі заговорів, там, молитов по родині і практик по родині, навчання. Тобто це у мене воно передавалося і посвячення, мольфарське посвячення. Не можуть мольфари проходити посвячення, можуть мольфари не проходити посвячення. Розумієте? Посвячення потрібно проходити, якщо ти хочеш побудувати свою, наприклад, там мольфарську школу, ти хочеш мати учнів і проводити теж їх у мольфарство, і працювати із мольфарством, тому що мольфарство, воно поєднує дуже-дуже багато направлень. Це робота із стихіями, це робота із природою, із погодою, це робота із травами, робота із заговорами, робота обрядами, робота на кладовищі, робота на місцях сили. Ну, тобто перерахувати все те, що можуть і те, чим володіють мольфари, це дуже-дуже. Дійсно, у мене була така зустріч із мольфарами, вона була не запланована, це зовсім, я не <laughs> знаю, які сили природи мене привели в гори, тоді, коли збиралися мольфари на місці сили, і вони побачили, що у мене є сила, і вони, ну, не то, що випробували, вони дізнавалися, що я знаю, навчалися і потім проводили певний обряд посвячення у мольфари.
До речі, як мольфари бачать майбутнє? Якими системами ви користуєтеся?
Мольфари бачать майбутнє різними системами. Хтось користується підручними якимись речами, тобто підручні речі можуть бути квасолини, може бути зерно, може бути копійчини, може бути каміння якесь. Тобто можуть бути виливи на воду завдяки воску, завдяки свинцю, ну, тобто дуже-дуже великими різними практиками користуються мольфари.
А ви особисто якими практиками користуєтесь?
Я користуюся, у мене є і квасолини, у мене є трави, у мене є віск, на свинець я не виливаю, а також по іншим, скажімо там, немольфарським практикам я вивчала роботу, це вже не мольфарська практика, це робота із магічною колодою Мадемуазель Ленорман, тобто карти.
От, і також, так би, не знаю, як вам сказати правильно, медитаційними такими практиками користуюся, тобто це є яснобачення, є ясночувствування, так, є яснослишання, да? Тобто відчуваю, я задаю питання і чую відповідь на це запитання. Тобто, сказати, ну, скажімо так, загальна це практика яснобачення.
А ви бачите картинками якимись? Чи у вас просто приходить знання у вигляді, що, я так знаю, у вигляді думки, чи ви кажете, я чую, чи ви чуєте, справді щось чуєте? Як це відбувається у вас?
Буває, коли картинками, буває, коли знаннями, тобто йде інформація, наприклад, коли закінчиться війна в Україні. Війна закінчиться в Україні восени 2026 року, так, скажімо так. Ну, це так, образно. І от, наприклад, але задавати питання потрібно правильно, так? І коли, наприклад, знання бувають різні, якщо ти запитання даєш правильно, інформація йде правильна. І коли почалася війна, і я запитала, наприклад, коли там закінчиться війна? Війна закінчиться через 93 дні. Війна дійсно для мене закінчилась через 93 дні, тому що я тоді проживала в Києві під Білогородкою, війна тоді для мене закінчилась, розумієте? Тобто, якщо людина хоче розвивати яснобачення, їй потрібно навчитися правильно практикувати, задавати питання для того, щоб бачити правильну картинку, отримувати правильні знання, отримувати правильні відповіді, коли вона, наприклад, розкидає зерно, чи, наприклад, розкидає квасольки, чи користується картами. Потрібно мати правильну техніку для того, щоб побачити майбутнє.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.